Доброго дня, любі малята! Подивіться, будь ласка, це художниця. Вона пише безліч красивих картин, в яких розповідає, яке дивне життя навколо нас. Потрібно тільки уважно вдивлятися в предмети, природу, людей. Сьогодні ми з вами познайомимося з одним з видів живопису – натюрмортом. Натюрморт – це картина, на якій зображено групу нерухомих, застиглих, неживих предметів, квітів, овочів, фруктів, продуктів харчування. А ось тут представлені натюрморти Катерини Білокур та Олексія Шовкуненко. Подивіться, будь ласка, на цей натюрморт. На ньому показано, як багата наша Україна, які великі врожаї овочів у нас збирають. Деякі овочі розташовані на передньому плані. Це перець та цибуля, а інші знаходяться на задньому плані – огірки, помідор, редис. І їх ми цілком не бачимо. Пропоную сьогодні уявити себе великими художниками та намалювати натюрморт овочі на столі. Для роботи нам знадобиться аркуш паперу, простий олівець, гумка та кольорові олівці. Спочатку ось тут от трішки ліворуч ми намалюємо ось таку видовжену, округлу видовжену форму. Вона донизу звужується. Це в нас буде перець. Так, ось тут коло, це редис. Ось тут трішки більше коло, це цибуля. Так, ось тут огірок видовжений. Так, помідор великий, гарненький. Так, та ось тут ще огірок на задньому плані. Так, тепер ми ластиком зітремо ці частини овочів, які ми не побачимо. Ось ми стерли все, і ось що в нас вийшло. Тепер ми додамо нашим овочам деталей та хвостики. Ось редиска.
Так, тепер жовтим олівцем ми розфарбуємо перець та додамо трішки коричневого кольору до нашого перця. Ось подивіться, ми залишили нашого перчика відблиск. Тепер рожевим олівцем ми будемо розфарбовувати редиску та додамо ще червоного кольору до неї. Тепер темно-жовтим олівцем ми намалюємо цибульку та додамо кольору коричневого до неї. Тепер світло-зеленим ми намалюємо огірок та додамо ще темно-зеленого відтінку. Червоним олівцем ми розфарбуємо гарний помідор та додамо коричневого кольору. Темно-зеленим кольором ми розфарбуємо хвостики наших овочів. Окреслимо та розфарбуємо стіл та додамо йому кольору. Подивіться, який яскравий натюрморт в нас з вами вийшов. Ці овочі так і хочеться з'їсти. Спробуйте і ви намалювати таку красу, любі малята. Успіхів вам у творчості і до зустрічі!